Слово Господнє повік перебуває. Оце ж воно і є оте слово, що було вам благовістуване. Це твердження з першого послання апостола Петра, покликаючись на слова пророка Ісаї, вказує нам на таємницю Бога, який об'являється через дар свого слова. Це слово, яке існує вічно, ввійшло в час. Бог промовив своє відвічне слово у людський спосіб. Його слово стало тілом. Це добра новина. Це вістка, яка через століття дійшла до нас сьогодні. Упродовж п'ятого-двадцять шостого жовтня дві тисячі восьмого року у Ватикані відбулася дванадцята звичайна Генеральна асамблея Синоду єпископів на тему «Слово Боже в житті та місії Церкви». Це був глибокий досвід зустрічі з Христом, Словом Отця, який перебуває там, де двоє або троє зібрані в Його ім'я. Це післясинодальне апостольське повчання є моєю відповіддю на прохання синодальних отців поділитися зі всім Божим людом багатством синодальних напрацювань, а також вказівками, плодами спільної праці. Тому я хотів би послатися на те, що напрацював синод, беручи до уваги наступні документи: напрямні, робочий документ, доповіді перед та після дискусії, тексти доповідей, виголошених у залі чи поданих у письмовій формі, звіти малих груп та їхні дискусії, кінцеве послання до Божого люду і особливо конкретні пропозиції, які, на переконання синодальних отців, є вкрай важливими. Таким чином, я хотів би вказати на деякі основні принципи для того, щоб у житті церкви заново віднайти Слово Боже, джерело постійного оновлення, бажаючи водночас, щоб воно дедалі більше ставало основою всієї діяльності церкви. Передусім хочу згадати, яким прекрасним і захопливим був досвід повторної зустрічі з Господом Ісусом під час синодального зібрання. Тому, відповідаючи на прохання синодальних отців, я звертаюся до всіх вірних словами святого Йоанна з його першого послання. А життя об'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося. Що ми бачили і чули, звістуємо й вам, щоб і ви мали спільність із нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Апостол говорить нам про змогу слухати, бачити, торкатися та споглядати. Слово життя, тому що життя об'явилося в Христі. А ми, покликані до сопричастя з Богом та одні з одними, повинні бути провісниками цього дару. З цієї керигматичної точки зору, Синодальна асамблея була для церкви, для світу свідченням того, якою прекрасною є зустріч із Словом Божим у церковному сопричасті.
Саме тому я заохочую всіх вірних заново пережити особисту та спільнотну зустріч з Христом, Словом життя, яке стало видимим, а також стати Його посланцями для того, щоб дар Божого життя, сопричастя, щораз більше ширився по всьому світі, тому що участь у житті Бога, Трійці Любові, дає повну радість. Даром і безвідкличним завданням церкви є ділитися радістю, яка народжується із зустрічі з особою Христа, Словом Божим, присутнім серед нас. У світі, який часто вважає Бога зайвим або чужим, ми, подібно до святого Петра, визнаємо, що тільки в нього слова життя вічного. Немає нічого важливішого за те, щоб заново відкрити сучасній людині доступ до Бога. Бога, який говорить і показує нам свою любов, щоб ми мали життя і мали його достоту. Ми розуміємо, що присвятивши дванадцяту звичайну Генеральну асамблею Синоду єпископів Слову Божому, ми порушили тему, яка в певній мірі є серцем християнського життя, продовженням попереднього зібрання Синоду, темою якого була Євхаристія, джерело і вершина життя та місії церкви. Основою церкви є Слово Боже, вона з нього народжується і ним живе. Люд Божий упродовж віків своєї історії завжди віднаходив у ньому свою силу. І сьогодні церковна спільнота зростає, слухаючи, літургійно служачи та вивчаючи Слово Боже. Необхідно визнати, що впродовж останніх десятиліть церковне життя стало чутливішим до цього питання, особливо стосовно християнського об'явлення, живого передання та Святого Письма. Можна сказати, що від понтифікату Папи Лева тринадцятого зростала кількість звернень із метою поглибити усвідомлення важливості Слова Божого та вивчення Біблії в житті церкви, а кульмінацією цього став Другий Ватиканський собор, конкретний плід якого – оприлюднення догматичної конституції про Боже об'явлення Dei Verbum. Вона є важливою віхою в історії церкви. Синодальні отці із вдячністю визнають велику користь, яку цей документ приніс для життя церкви в екзегетичній, богословській, духовній, душпастерській та екуменічній сферах. Зокрема, впродовж цих років зросло усвідомлення тринітарної та історично спасеної перспективи об'явлення, в якій ми визнаємо Ісуса Христа як посередника і повноту всього об'явлення. Церква постійно голосить кожному поколінню, що Він цілою своєю приявністю і появою, словами і ділами, знаками і чудесами, а передусім смертю своєю і славним воскресінням із мертвих, пославши в кінці Духа істини, вивершуючи об'явлення, його здійснює.
Усі добре знають, який великий поштовх дала догматична конституція Dei Verbum для нового відкриття Слова Божого в житті церкви, для богословських роздумів про Боже об'явлення та для вивчення Святого Письма. Учительство церкви впродовж останніх сорока років також зробило багато звернень стосовно цих питань. Церква, усвідомлюючи, що вона продовжує йти тією ж самою дорогою під проводом Святого Духа, скликала цей синод із відчуттям обов'язку подальшого поглиблення теми Слова Божого, як для перевірки впровадження в життя соборових постанов, так і щоб відповісти на нові виклики, які сьогодення ставить перед тими, хто вірить у Христа. На дванадцятій синодальній асамблеї пастирі, що зібралися зі всього світу, об'єдналися довкола Слова Божого та символічно розмістили у центрі асамблеї текст Біблії, щоб знову відкрити для себе те, що в повсякденному житті може видатися занадто очевидним. Факт, що Бог промовляє і відповідає на наші запитання. Ми разом слухали Слово Боже і звершували його в літургії. Ми говорили один одному про те, що Господь діє серед Божого люду, ділилися надіями і турботами. Все це змусило нас усвідомити, що ми можемо поглибити наші відносини з Божим Словом виключно в межах ми церкви у слуханні та сприйманні одні одних. Тому ми вдячні за свідчення про життя церкви в різних частинах світу, які ми чули під час багатьох виступів у залі. Ми також зі зворушенням слухали братніх делегатів, які прийняли запрошення взяти участь у засіданні синоду. Я маю на увазі, зокрема, роздуми його святості Вартоломея Першого, екуменічного патріарха Константинопольського, за що синодальні отці були йому щиро вдячні. Крім цього, синод єпископів уперше запросив рабина, щоб одержати цінні свідчення щодо єврейських священних писань, які є частиною і нашого Святого Письма. І тому ми з радістю і вдячністю могли ствердити, навіть сьогодні в церкві триває П'ятидесятниця, а це означає, що церква розмовляє багатьма мовами. І це не лише в зовнішньому вияві, тобто в ній представлені всі основні мови світу, а й в найглибшому сенсі. В ній існує багатство форм досвідчення Бога і світу, багатство культур, і лише таким чином виявляється широчінь людського життя та пов'язана з ним широчінь Божого Слова. Навіть більше, ми могли водночас досвідчити, що П'ятидесятниця ще триває. Багато народів ще очікують, щоб Слово Боже проповідувалося їхньою мовою та в їхній культурі. Як не згадати також про те, що впродовж усього синоду нас супроводжувало свідчення апостола Павла. Знаком Божого провидіння було й те, що дванадцята звичайна Генеральна асамблея відбувалася, власне, в році, присвяченому особі великого апостола народів та проголошеному з нагоди двохтисячної річниці від дня його народження.
Життя апостола було вповні позначене запалом у поширюванні Слова Божого. Хіба можемо не чути в наших серцях його зворушливих слів про його місію проповідника Слова Божого? «Я усе роблю заради Євангелія. Бо я, пише він у посланні до римлян, не соромлюся Євангелія. Вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Роздумуючи над Словом Божим у житті та в місії церкви, ми не можемо не думати про святого Павла та його життя, присвячене благовісті Христового спасіння всім народам. Завдяки цьому апостольському повчанню хотів би, щоби плоди праці синоду ефективно вплинули на життя церкви, на особистий зв'язок зі Святим Письмом, на його пояснення в літургії та катехизі, а також у наукових дослідженнях, щоб Біблія не залишалася словом із минулого, а була словом живим та актуальним. Тому хочу представити та поглибити результати синоду, постійно покликаючись на пролог Євангелія від святого Йоанна, який говорить нам про те, що є основою нашого життя. Слово, яке споконвіку було в Бога, стало тілом і оселилося між нами. Цей чудовий текст містить синтез усієї християнської віри. З особистого досвіду зустрічі з Христом і слідування за Ним, Йоанн, якого традиція ототожнює з учнем, що його Ісус любив, дійшов до глибокого переконання, що Ісус є втіленою Божою мудрістю, Його вічним Словом, яке стало смертною людиною. Нехай той, хто побачив і увірував, допоможе також і нам прихилити голову на груди Христа, звідки потекла кров і вода, символи святих таїнств Церкви. Беручи приклад з апостола Йоанна та інших натхнених авторів, дозвольмо Святому Духові вести нас, щоб ми могли щораз більше любити Слово Боже.